Де цей торт? Де цей торт? Так, я не розумію, де ці е, погані торти? Де його знайти? Так, мабуть, мабуть, торт там. Так, ні, не бачу. А мабуть, так, це вихід. Я не розумію, мені сьогодні потрібен дуже смачний... А, ось о. Так, жмякаємо. Ні, <laughs> це не торт. Друзі, я в роз... в розпачі. А, у мене сьогодні у моїй підписниці день народження. <laughs> Так, друзяки, цей відос присвячений день народження підписниці. Я її поздоровляю, желаю усього-всього, там, щоб бабло було і... А, ні, це не те. Ну, і е, також <laughs> усього гарного. Так, друзяки, але мені треба знайти торт. Ви спитаєте, а хто? Да це сама крутячна підписниця, всі знають. О, ось, ви бачили. Так, друзі, я вітаю свою саму найкращу підписницю з днем народження. Е, бажаю е, усього самого крутячного та ніколи не пропускати мої відоси. <laughs> Так, друзяки, ну, все це чудово, але де торт? О, ось о торт! А ну віддай, падлюка, торт, мені треба підписниці. Торт віддай! Віддай торт, скотиняка! Від, віддай торт! Що за фігня? Чому мені цей торт не віддають, щоб я мог подарувати своїй найкращій підписниці? Що, що за... Віддай, віддай торт, віддай торт!